Вітаю всіх слухачів і глядачів. Інформаційний канал ПРМ Live. Підписуємося на наш YouTube канал, друзі. Ставимо лайки під кожним відео. Ну і, звичайно, переказуємо всім своїм родичам, близьким, знайомим, що існує такий інформаційний канал, щоб вони також підписувалися. Ну і підписуйтесь на наш телеграм-канал, одноіменний інформаційний канал ПРМ Live. Сьогодні з нами Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб 16-19 років, голова правління благодійного фонду «Народний тил». Георгій Борисович, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, пане Олександре, вітаю наших слухачів та глядачів.
Ну, знаєте, хейт цього тижня, але тим не менш я не можу це не обговорити з вами, тому що ви і спілкуєтесь з військовими, ви були в теробороні, і ви знаєте, що це таке взагалі. І люди, які були на фронті, вони, коли перебувають під таким впливом, суспільним таким резонансним впливом, вони трошки інші люди в цьому плані, емоційному. Я маю на увазі ось ця ситуація з Юрієм Луценком, коли він заявив про те, що він іде зі Збройних сил по відомим причинам. Я не знаю, як взагалі язик повертається в людей перевіряти, а чому він пішов зі Збройних сил, а що, а як йому вдалося там, з другою групою інвалідності. Ну, слухайте. Ну, напевне, є такі питання, які теж треба розбирати, але тим не менш. Там Аліна Михайлова написала, що їй дуже цікаво, як Луценко пішов зі Збройних сил, а Безугла взагалі поставила питання, Мар'яна Безугла, народна депутатка від «Слуг народу», а навіщо він взагалі туди йшов? Дивні, звичайно, питання, але я бачу, що є і поціновувачі ось таких саме Ось такої теми саме. Як це розцінювати? Як до цього ставитися? І що б хотілося б сказати в такому випадку?
Ну, мабуть, для того, щоб дати більш-менш об'єктивну оцінку, я пропоную відсторонити постать безпосередньо Юрія Луценка, а от просто сам факт пояснити. Чоловік, який має доволі важке захворювання, в час, коли країна опинилася в жорсткій небезпеці, приймає рішення і, попри стан здоров'я, йде до Збройних сил. Через півтора роки, вочевидь, стан здоров'я погіршується, і людина, за порадою, я так розумію, лікарів, приймає рішення демобілізуватися. Ну, по-перше, хочу сказати, що в Збройних силах у нас таких випадків тисячі, а може і десятки тисяч. Бо особисто в перші дні, коли до військкоматів, до підрозділів формування загонів територіальної оборони йшли найбільш мотивовані українці, яких не треба було виловлювати по кінотеатрах, по дискотеках. Люди йшли за просто власним покликом душі. І тоді нема було кому розбиратись з медичними довідками, зі станом здоров'я тих людей, які прийняли рішення зі зброєю в руках захищати нашу країну. Тому дійсно у цей період, в першу цю хвилю, до лав Збройних сил попало чимало людей, ну, м'яко кажучи, з незадовільним станом здоров'я. Я особисто знаю і ветеранів, які після важких контузій та поранень знов взяли до рук зброю. Я знаю людей, які до того моменту все життя перебували на цивільних різних посадах, бо займались бізнесом, маючи певні проблеми зі станом здоров'я, вони теж прийшли до військкоматів. Переважна більшість цих людей, підкреслюю, переважна більшість, вже звільнили з лав Збройних сил. Бо, на жаль, я знаю, що у багатьох з них після чергового такого виснаження та навантаження стан і так не дуже доброго здоров'я значно погіршився.
В тому числі є такі люди, з якими я разом починав захищати Київ в лавах 206-го батальйону територіальної оборони. Я їх знаю, між іншим, серед них є ті ветерани, з якими я знайомий ще з 14-15 років, коли ще в рамках нашого народного тилу ми їм допомагали боронити Донеччину та Луганщину. Тому одразу, як я з'явився о 9 ранку в лавах 206-го батальйону, там було дуже багато мені знайомих людей. І, в принципі, якщо не розглядати постать, особливо як постать колишнього генерального прокурора Юрія Віталійовича Луценка, то в таких кроках я не бачу нічого, підкреслюю, нічого надзвичайного, абсолютно. Так, дійсно, це правда. В рядах Збройних сил Нацгвардії одночасно продовжують нести службу люди, які після важких контузій та поранень повернулись до виконання своїх безпосередніх службових обов'язків. І я теж знаю таких людей, і я теж їх дуже поважаю. Але в мене особисто ніколи язик не повернеться дорікати тим захисникам, які в момент найважчої небезпеки виконали свій священний обов'язок, а потім просто виснажені і скалічені вимушені були повертатись додому. Я хочу сказати, що, наприклад, один з моїх близьких товаришів, якого звати Андрій, його багато хто знає в Києві, виявляється, що в 2014-2015 році Андрій вже під час боїв отримав 3 контузії. Я, наприклад, про це не знав, і багато хто про це не знав. Він здавався таким кремезним мачо. І коли під Миколаєвом він отримав ще одну контузію, важку, людина ще й досі, це вже скільки місяців минуло, ніяк не може поновити в нормальній якості голос. Розмовляти фактично людина, поки що не вдається йому. Я знаю сам особисто людей, які, ідучи 24 лютого до військкомату, прийшли своїми ногами, а зараз фактично вимушені пересуватись на візках. Тому у мене ніколи, ні до кого по відношенню, ні до кого не повернеться язик якимось чином дорікати за те, що людина за станом здоров'я звільнилась з лав Збройних сил.
На цьому тижні також резонансна подія відбулася в Шевченківському райсуді Києва. Там підірвав себе підозрюваний, який 8 років був у СИЗО. Я маю на увазі Ігоря Гуменюка. Все це сталося в 2015 році. Під Радою він чинив теракт, підірвав в конвойному приміщенні 3 гранати і вже 8 років йшов в суд. Думки також в суспільстві розділилися. Звичайно, ті, можливо, хто знає подробиці, мають на це рацію, кажуть, що він сидів, ну, він мав сидіти. А інші кажуть, а навіщо, якщо людина хоче йти воювати, чому його не випустити? І чому йому не дати таку можливість? От він себе і підірвав, довели людину до такого стану. Як ви до цього ставите? Ну, саме до цього вчинку, можливо, навіть не до вчинку, а до того, що от людина 8 років провела в СІЗО. Справа не доведена до суду. Людину тримали в слідчому ізоляторі всі ці роки.
Я взагалі вчора дізнався про подробиці з одного там якогось телевізійного каналу, про подробиці перебігу цієї справи, про які я раніше не знав. Мова йде про те, що цей канал повідомив, що фактично експертних висновків, на основі яких можна було беззаперечно звинувачувати цю людину, їх в кримінальній справі немає. Є окремі епізоди, зокрема, що під час затримання у цієї людини вилучили гранату та кільце від іншої гранати. Але погодьтесь, ну, це доволі слабкий аргумент. Сьогодні я зустрічався зі своїм старим дуже приятелем, який є колишнім слідчим воєнної прокуратури і який, між іншим, лише тиждень тому нарешті комісувався з лав Збройних сил, отримавши дуже важку контузію під Бахмутом. То в приватній розмові ми обговорювали цю таку гучну скандальну ситуацію. Мій візаві повідомив мені, що свого часу він спілкувався з слідчими слідчої групи, яка веде цю справу. Ситуація, зі слів мого товариша, виглядає наступним чином.
От самого початку справа була дуже, дуже гучна, я чудово пам'ятаю ті події. Справа була дуже гучною, і на той час правоохоронним органам конче потрібно було негайно знайти звинувачуваного. Людину затримали, почали проводити слідчі дії, і по ходу проведення слідчих дій з кожним разом з'ясовувало, що аргументи слідства проти цієї людини з кожним днем вони слабшають, слабшають, слабшають і слабшають. Тому, але вже було оголошено, що підозрюваний затриманий, і суспільство вже видихнуло. І, на жаль, в тому числі і родичі загиблих хлопців вже теж видихнули. Вбивця понесе покарання. І ось практично 8 років правоохоронці цю людину <coughs> спочатку довго тягнули слідство, а потім суд. Нагадаю, що це суд лише тільки першої інстанції мав відбуватися. З моєї точки зору, у цієї людини відбувся нервовий зрив, який я, як людина, можу абсолютно зрозуміти і сприйняти. Уявіть собі, 8 років. Мій фаховий юрист, мій приятель, він вважає, що взагалі у слідства була така, скажімо, конструкція запропонована, <coughs> аби на швидкоруч завершити судове засідання. Ця людина отримує вирок, а згідно перебування в слідчому ізоляторі, фактично вона отримує свободу прямо в залі суду. Зараховуються роки проведення в слідчому ізоляторі, так званий закон Савченка, і ця людина звільняється. Але, вочевидь, ну, чи то нерви не витримали у цього хлопця, я не знаю, як це воно трапилося. Пункт другий в цій ситуації. Я не дарма наголосив, що це лише суд першої інстанції. Мій знайомий, він абсолютно переконаний в тому, що після винесення вироку в обов'язковому порядку адвокатами була подана апеляція, і суд наступного рівня мав би по-новому розглядати цю справу. І там би просто стало наочно зрозумілим, що Обставин для беззаперечного засудження цієї людини їх явно недостатньо. Це теж контраргумент не на користь правоохоронних органів. Ну і третій епізод з цієї сумної історії. За будь-яких обставин залишається запитання, а яким чином вибуховий пристрій, мій приятель, він заперечує, що у звинувачуваного, точніше підсудного, виникли гранати. Він переконаний, що це були просто хлопушки, тобто вибухові пакети. І яким чином вони опинились в руках у підсудного. За версією, яку вчора озвучували правоохоронці, начебто підсудний попросився, я так розумію, до туалету, або заскочив в туалет, зачинив двері, і вже там в туалеті він якимось чином отримав оці вибухові пристрої. Але залишається питання, як вони туди потрапили. Адже кожна судова інстанція, кожна будівля суду, вона досить ретельно охороняється. Якщо хтось із глядачів, слухачів коли-небудь заходив до приміщення суду, то в обов'язковому порядку стоїть озброєна на вході охорона, рамка металошукача, і, маючи при собі якісь сторонні предмети, потрапити до будівлі суду, м'яко кажучи, доволі непросто. Отже, постає дуже важливе, на мій розсуд, запитання, яким чином ці вибухові пристрої потрапили до будівлі суду. Мушу чесно визнати, що з моєї точки зору, для того, щоб реалізувати такий намір, потрібно було мати зв'язки або з працівниками судової установи, або з тими охоронцями, які несуть варту, охороняючи, забезпечуючи безпеку цієї будівлі. Третього варіанту я, наприклад, не бачу. Тому, з моєї точки зору, подія дуже прикра, сумна, але за наслідками запитань залишається дуже і дуже-дуже багато. І, на жаль, у мене є передчуття, що велика кількість цих запитань так і залишиться без відповідей. Цю людину, скоріш за все, їй додадуть звинувачення в тих діях, які вчора відбулись, а потім кримінальне провадження просто його засудять, і воно буде закрито в зв'язку з смертю засудженого. На жаль, перспективи я бачу негативні, тобто от саме такі.
От ви сказали про цю сумну справу колишнім керівництвом, яке було порушене. Щось мені нагадує. Справа Шеремета.
Так, я погоджуюсь, да.
Ну, от паралелі такі.
Що спільного? В тому, що коли якийсь кримінальний злочин набирає великого суспільного резонансу, то керівники правоохоронних органів, якщо вони в переважній своїй більшості не є фахівцями, а є політичними призначенцями, тобто вони абсолютно цілком в своїй кар'єрі і посаді залежні від політиків. Зрозуміло, що для будь-якої політичної влади резонансна кримінальна справа, вона, негативно впливає на рейтинги. І тому є абсолютно у всіх і завжди невгамовне бажання якомога швидше суспільству продати розкриття такої кримінальної справи з демонстрацією винного. І виходячи з того, що керівництво правоохоронних органів, це стосується абсолютно без виключення практично всіх правоохоронних органів, зацікавлено в збереженні власних посад, то, на жаль, ми свідками, і це далеко не перший випадок, це починалося ще за часів Леоніда Кучми. З того часу нічого не змінилося. Правоохоронці намагаються якомога скоріше знайти звинуваченого і продати, я умовно кажу, продати фігурально, да, його суспільству, заспокоївши суспільство, нехтуючи якістю слідчих дій, слідчої роботи. Я навіть не виключаю, що доволі часто нехтуючи взагалі пошуком істини. На жаль, це наслідки, з моєї точки зору, це наслідки так званих політичних призначень.